Висока температура, озноб, сильний головний і м'язовий біль, кашель та біль у горлі. На Полтавщині за останній тиждень маємо шість тисяч захворівших на гострі вірусні захворювання, зокрема грип штампу А та Б. Це більше, ніж тиждень тому.
Станом на перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року в Полтавській області спостерігається таке невеличке підвищення захворюваності, але рівень процесу передепідемічний, тобто ми на самій такій низькій планці. За сорок восьмий тиждень по області було зареєстровано шість тисяч сто дев'яносто один випадок захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Те у нас захворіло за тиждень чотири тисячі двадцять, що складає шістдесят п'ять відсотків від загальної кількості.
Ситуація з вакцинами проти грипу залишається складною. До області в жовтні надійшло лише дев'ятсот безкоштовних доз, які вже майже вичерпані. Проте полтавці мають можливість зробити платну вакцину.
Ситуація з вакцинами проти грипу зараз трохи скрутна, тому що нам в жовтні надійшло всього дев'ятсот доз. Вони в першу чергу були розраховані на медичний персонал, але якщо пошукати, то по лікарнях і по Пе Ем Ес Де, я думаю, ще можна знайти там дози для щеплень. Вакцина за гроші – це хіба що в аптечній мережі, тому ви можете домовитися з сімейним лікарем, і це цілком можливо зробити.
Нагадаємо, що щеплення від грипу рекомендується оновлювати щороку. Щоб вакцинуватися, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря.